Друзі, Черкаський зоопарк. Ви знаєте, дійсно дуже гарно зроблено. Ось тут штучні озера, канали. Тварини себе тут дійсно добре почувають. Я хотів <clears throat> сказати кілька слів все-таки про мої думки про історію Черкас, українців, козаків. Е, Тому що я записав там відео, ну воно занадто велике за об'ємом і, ну, мало який ресурс його взагалі спроможний приймати. Отже, друзі, е, побувавши в Черкасах, я доповнив свої знання ще спостереженнями, музейними експонатами і м, прийшов до висновку. У мене своя версія походження козаків в тому вигляді, в якому ми їх знаємо. Отже, князь Святослав в дев'ятсот шістдесят четвертому році виступив в похід на схід. Цей похід завершився розгромом хозарського каганату і е, визволенням слов'янських, східнослов'янських племен, які були, платили данину хозарам. Е, один із народів Північного Кавказу – черкеси. Походження його дуже таємниче і версій багато, точно не знає ніхто. Вони чорняві, білі на обличчя. І е, в часи ще Османської імперії вони відзначались тим, що черке, черкашенки, черкешенки, це жінки черкесів, вони були дуже гарними. І м, при гаремі сул- султана, наприклад, найкращими вважалися саме вони. <clears throat> Як пов'язані черкеси з Україною? Святослав переміг цих черкесів, але йому наскільки сподобалось їхній воле- волелюбний дух, їхня е, кіннота, що він запросив їх на службу до себе. Вони, ніку, вони дуже волелюбні, надзвичайно волелюбні. І, е, але служить вони, служити вони служать як е, побратими. Е, Оскільки Святослав носив е, м, чуб, оселедець, як козаки пізніше, черкеси, які поступили до нього на службу, вони теж почали носити так само чуби, як і Святослав. Святослав е, прийшов до, е, з ними н- в Україну, в Русь, і поселив їх на в місцевості, де зараз Черкаси. Оскільки у східних слов'ян черкеси, такий звук, воно різало слух їм в нашій мові, то е, населення, яке їх знало, воно прозвали їх черкасами. Потім ці черкеси змішалися із місцевим населенням, і м, виник такий етнонім Черкаси, етнонім і назва е, поселення Черкаси. Е, Ці черкаси п'ятсот років після Святослава ще вони продовжували носити чуби. Це вони відрізнялися, вони були вільними людьми. І це був символ волі. Носили чуби, так як Святослав. Інакше пояснити, як п'ятсот років розрив у часі, це неможливо, щоб зберігся цей звичай. Неможливо, адже всі інші українці вони не носили чубів. Потім, коли тут виникло козацтво, сюди тікали селяни від панів, від кріпацької неволі, вони тут селилися і приймали звичаї цих, цих людей. Вони вільні, значить, як символ волі, ці люди теж відрощували чуби, брили голови і залишали вуса і чуб тільки. І називали себе козаками. От така версія походження козаків. Я думаю, вона найближча до істини. І м- оскільки вони були воїнами, ці черкасиці, то і козаки теж були воїнами. І в середні віки, в сімнадцятому столітті, в офіційних московських документах українці називаються черкасами. Не малоросами, а черкасами. Були черкаси гетманського полку, реєстрові козаки п'ятдесят тисяч, і шість-вісім тисяч запорозьких черкас. Ці черкаси, козаки, заснували столицю війська Донського, Новочеркаськ, характерна назва. А також дуже багато українців переселилися на Дон, і там вони дали початок оцей волелюбству. І Разін, і Пугачов були українцями. За дослідженнями третьої канцелярії тодішнього ка ге бе московського, його царського Пресвітлого Величества, третя імператорська канцелярія, вона досліджувала, звідки походять Разін і Пугачов. Вони походять із проклятої малоросійської станиці. На Дону Зімовейська станиця. З одної і тої ж станиці, а різниця між ними сто років. Це українці. Саме вони посіяли тут зерна свободи. Така от історія, друзі. Тобто Черкаси – це не тільки центр України, це початок українців як нової нації, такої волелюбної, яка визволилася з-під неправедного християнства. Вони створили свою національну церкву, тобто взяли християнські традиції і поєднали їх із своїми власними національними традиціями. Тільки так виникає справжня церква, справжня віра, друзі. Справжня віра – це віра воїнів. Не віра поразки, а віра перемоги. Ісус сказав: я переміг світ. І зі мною будуть святкувати і жити в тисячолітньому царстві тільки переможці. Ті, що зараз полегли воїни, через кілька місяців, ну максимум через рік, вони воскреснуть перед другим пришесті і будуть з Ісусом царювати тисячу років. І другий раз смерті вони не побачать. А всі інші люди, які померли вже, <clears throat> вони аж через тисячу років воскреснуть і будуть ще на страшному суді. І далі частина з них помре, що хто, хто бере сатану, хто бере Христа, той е- залишаться жити вічно, а ті, хто беруть сатану, помруть вдруге. Ну а полеглі воїни, вони взагалі вже не смерті не побачать. Ну а такі, як ми, які, ну дасть Бог, ми залишимося живі, ми взагалі не побачимо смерті. Це унікально. Просто унікально. Ми живемо в унікальний час, друзі.